Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, до бою між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, який пройде вісімнадцятого травня, залишилося чекати зовсім небагато. Ф'юрі проводить прес-конференцію, Усик дає інтерв'ю, які ви можете подивитися у попередніх відео, тому розкрутка бою йде на повну. До того ж Усик ділиться відео своєї пробіжки на пляжі, а також тренується танцювати переможний гопак, коли здолає Ф'юрі. Повністю ці ролики є в нашому Telegram-каналі. Також там проводяться прямі трансляції боїв, тому приходьте в суботню ніч на бій Хейні проти Гарсії. Повертаючись до бою за абсолюта, то Олександр Красюк, промоутер Олександра Усика, висловився про недавню прес-конференцію Тайсона Ф'юрі. Це був прощальний реквієм. Тайсон Ф'юрі зібрав ЗМІ, щоб попрощатися зі своїм чемпіонським титулом дабл ю бі сі. Я впевнений, що йому було трохи соромно прямо це визнати, тому вони намагалися виступити впевнено. Але реальний факт полягає в тому, що я чув його прогноз щодо того, що бій закінчиться рано. Поєдинок справді завершиться в межах відведеної дистанції. Тим часом Туркі Аля Шейх натякнув, що переможець бою за беззаперечний титул зустрінеться з Ентоні Джошуа замість прописаного в контракті матчу реваншу. Аля Шейх поділився фото з Ейджеєм та написав: «Чекаємо на результат бою Усик проти Ф'юрі». Але Красюк переконаний, що не варто навіть обговорювати питання з відступними для Усика за відмову від реваншу з Ф'юрі. Це не тема для обговорення, тому що Тайсон не зможе перемогти. Але поразка Ф'юрі не скасовує можливість проведення поєдинку між Ейджеєм та циганським королем, оскільки вони можуть визначити, хто з них сильніший невдаха. Ну а поки йдуть дискусії про реванш, багато хто сумнівається, що перший бій взагалі відбудеться. За словами Хрговича, його попередили, щоб він був готовий втрутитися, якщо Тайсон Ф'юрі знову відмовиться від поєдинку з Олександром Усиком. Побачимо, що станеться вісімнадцятого травня. Можливо, їхнього бою вісімнадцятого травня взагалі не буде. Можливо, щось станеться знову і мені доведеться стрибнути і розбити Усика. Ніколи не знаю, що станеться. Мені сказали, що я маю бути готовим втрутитися. Як ми знаємо, Філіп Хргович має битися першого червня з Даніелем Дюбуа за титул ай бі еф через два тижні після поєдинку Усика проти Ф'юрі. Тому, якщо Хрговичу доведеться замінити Ф'юрі, то турнір п'ять на п'ять знаходиться під загрозою і там теж має бути заміна. Але поки все йде за планом, Хргович заявив: наскільки все розумію, я обов'язковий претендент за версією ай бі еф. Бій Ф'юрі Усик запланований на вісімнадцяте травня. Тож після їхнього поєдинку переможець має звільнити титул, а ми з Дюбуа поборемося за вакантний пояс. Я розумію, що все має статися саме таким чином, але в боксі ти ніколи не можеш бути впевненим напевно. Чи закінчу я кар'єру, якщо програю? Безумовно, я вважаю себе найкращим. Якщо я програю Дюбуа, то тоді до біса це лайно. Я виявлюся не таким хорошим, як гадаю, тож я закінчу кар'єру. Щодо Дюбуа, то він поділився своїми думками перед боєм. Прес-конференція пройшла чудово, вона була схожа на прем'єру фільму. Було багато театральності, в Саудівській Аравії круто роблять подібні речі. Я чув інтерв'ю Хрговича, він постійно говорив про наш спаринг. Але як би там не було, він опиниться на спині. Він жорсткий, але я готовий до бою. Якщо він заявив про пенсію, то нехай йде. Я зробив роботу над Міллером, а тепер попрацюю над ним. Думаю, що зараз буде складніший бій, але я можу полегшити для себе боротьбу, якщо буду перебувати у гарній формі.
Що ж, схоже на все, на нас чекає багато нокаутів, адже в турнірі п'ять на п'ять це буде пріоритетом. За правилами турніру команди будуть набирати бали наступним чином. Перемога нокаутом два бали, перемога рішенням один бал, нічия нуль балів. А капітани в разі перемоги принесуть команді в два рази більше, тобто за нокаут чотири бали, а за рішення суди два бали. В Матчрум капітаном виступає Деонтей Уайлдер, а в Квінсбері Хамза Широс. Ось так розіграють карти Френк Уоррен та Еді Хірн. Не залишимо ми без уваги й учасників ще одного цікавого бою, а саме Чжілея проти Вайлдера. Але перед їхніми висловлюваннями послухаймо, що сказав тренер Деонтея Малік Скотт. Уайлдер такий, який він є. Він дуже тверда людина, не лише на рингу. Але я знаю безліч убивць, які теж мали погану ніч, хоча б раз у кар'єрі. Так що якою б ви силою та агресією не володіли, вам доведеться використовувати свій розум, якщо ви дійсно хочете бути хірургічним нокаутером. Якщо Деонтей вийде і стане тим бійцем, яким я завжди хвалюся перед вами, ми побачимо, як Чжілей красиво падає. Просто коли Джан утомлюється, він схожий на пиріжок. Він розвалюється і йому страшно. Хлопець намагається робити все, щоб не втомитися, тому що розуміє, що у такому стані стає вразливим. Наше завдання – відвести його до темряви. Я думаю, що Деонтей набагато жорсткіша людина. Джан великий і небезпечний, але я також знаю, на що здатний мій хлопець. Коли він захоче, то може вирубати суперника одним ударом. Тож ми просто маємо вийти та нокаутувати Джана. Сам Деонтей висловився так. Я дуже поважаю Джана, він до біса гарний боєць, тому мені точно доведеться пограти з ним. Він розуміє, проти кого виходить, і я розумію, з чим я стикаюся. Це чудовий бій, і я з нетерпінням чекаю на нього. Я маю зробити те, що не зробив у минулому бою з Паркером. Тому я винен перед фанатами. Я винен їм хвилювання та нокаут. Я винен їм перемогу. Тому я з нетерпінням чекаю першого червня. Далі переходимо до Чжілея Джана, який сказав: я почуваюся чудово перед цим боєм. Що мені треба винести з поразки від Паркера? По-перше, мені потрібно трохи заспокоїтися. А по-друге, це вага. Я трішки зменшу її. Але мій удар все ще такий. Я чув, як Деонтей сказав, що це його останній танець. Але я знаю, що він небезпечний. Він хоче нокаутувати мене та продовжити свою кар'єру. Тому я маю приділити йому більше уваги. Моя ціль ще не досягнута. Тож цей бій лише міст до моєї мети. Умова про реванш з Паркером все ще дійсна. Тому у разі перемоги над Деонтеєм я хочу провести реванш. У бою з Вайлдером я не збираюся покладатися на суди. Окрім цього, Джан поділився думкою про майбутній бій Усика проти Ф'юрі. Я вважаю фаворитом Ф'юрі, але думаю, що йому буде важко нокаутувати Усика. Він надто різкий та швидкий, надто підступний. Але я вірю, що Ф'юрі зрештою здобуде перемогу. Чи зможе Усик перемогти за очками, це можливо, але ймовірність невелика. Потім Чжілей надіслав повідомлення для Деонтея, яке не потребує перекладу.
Alabama Power，然后搬搬搬。
І на завершення хочеться додати, що Джаред Андерсон, який невпевнено переміг Ріяда Мерхі, погодився провести бій проти сорокап'ятирічного кубинського ветерана Луїса Ортіса, який відгукнувся на заклик Боба Арума, після чого Андерсон відреагував: «Продано!».
Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!